Маленька Влада мовчки пильнує вхід до дверей, де народилась та виросла. Їй не втямки, чому біля її порогу стільки сварливих людей та міліції. Вона та її мати проживають тут більше 5 років. Весь цей час триває суд за квадратні метри. Людмила Зеленко демонструє паспорт та каже, кімната в її реєстрації не вказана, бо в ЖЕКу приписують лише до гуртожитку. Зараз речі жінки згідно рішення судової інстанції опечатані. Судвиконавці намагаються звільнити приміщення для нового власника.
Виселяють мене з дитиною на вулицю. Невідомо хто, Теплокомуненерго, чи то міська рада, чи то хто. Я не знаю взагалі, хто це за представники. Я приїхала, в мене двері зламані, винесені всі речі на вулицю. Люди добрі, що робити? 6 років в судовому процесі.
Звільнити кімнату жінку змушують не вперше. Судовому рішенню про виселення майже рік. Проте чому залишити кімнату пожильці мають саме в опалювальний період, судвиконавці не коментують та кивають на букву закону.
Хмельницький міськрайонний суд виніс рішення про виселення Зеленко Людмили Дмитрівни з дитиною з кімнати номер 18 по вулиці Зарічанська, 14А в місті Хмельницькому без надання іншого житла.
Захопившись виконанням рішення, Роман Вікторович навіть намагався звільнити кімнату від знімальної групи. Показати всі навики роботи з примусового виселення, вочевидь, заважала камера. До штурханини в гуртожитку прибув і наряд міліції. Правоохоронці склали акт про створення перешкод у виконанні рішення суду.
Тут слідчо-оперативна група знаходиться, яку викликала Державна виконавча служба по спецлінії 102, що вчиняються якісь неправомірні дії.
Небажання Людмили Зеленко виселятися сестра жінки аргументує тим, що попередньо про це ніхто не повідомив.
Я не бачила ніякого рішення. Я сьогодні приїхала, було у відрядженні, мені рішення ніякого на руки не дали.
Представники міської ради заперечили такі слова та кажуть, жінка зайняла цю житлову площу незаконно. Офіційно гуртожиток є власністю будівельної фірми ПМЖ-33, яка за борги віддала кімнату номер 18 у розпорядження Теплокомуненерго.
На протязі всього судового процесу її представляв адвокат, я не пам'ятаю його прізвища. Щодо того, що вона не повідомлена про виконавче провадження, це також не відповідає дійсності. Вона була повідомлена, було два рази спроба виконати рішення суду, оба рази був її адвокат на примусовому виконанні. Вчора адвокат приніс заяву як представник Зеленко Людмили Дмитрівни про те, що вона добровільно покидає кімнату з дитиною особисто.
Чекає на своє житло та демонструє ордер на заселення оператор котельні підприємства «Теплокомуненерго» Олена Шевчук. Двічі виграний суд, каже, дає їй право на цю кімнату.
Я знімаю квартиру, у мене немає жилья, я плачу, і замість того, щоб я жила тут, а я знімаю квартиру. А вона не поступається, бачите, що вона робить.
Згідно рішення суду, нам віддано цю кімнату в рахунок погашення боргу.
Тим часом мешканці побоюються масових виселень, адже власник гуртожитку має борги. Люди не можуть приватизувати свої квадратні метри.
Ми судимося з ПМК, На те, щоб приватизувати.
Після крику, штовханини та кількагодинних словесних перепалок судвиконавці та працівники теплокомуненерго таки винесли речі Владислави та Людмили Зеленко з кімнати номер 18. Проте жінка своє право власності обіцяла оскаржити в апеляційному суді.